Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. На початку лютого 2021 року Верховна Рада України ухвалила постанову, якою встановила Днем пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, 14 травня. Отже, 14 травня тепер присутній у нашому календарі, в тому числі як привід згадувати, пам'ятати і вшановувати людей, які зробили такі важливі, насправді, хоч і дуже ризиковані на той час для себе вчинки. По суті, принаймні пробували, якщо це не завжди, і певно, що не завжди це вдавалося, принаймні пробували рятувати людські життя. Гість нашої програми сьогодні пан Анатолій Подольський, він історик, директор Українського центру вивчення історії Голокосту і провідний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса в Національній академії наук України. Пане Анатолію, вітаю вас.
Доброго дня, пане Василю.
Отже, я думаю, що тут буде сенс і термінологічно пояснити деякі речі, але почнемо із самої цієї дати. Звісно, що не обов'язково це означає, що якщо Верховна Рада щось ухвалює, так, то це обов'язково зрештою спрацьовує. Але сам такий посил, сама така ідея, чому і для чого це треба, і чому це важливо, якщо воно важливо, на вашу думку?
Дякую за запитання, спробую дуже лаконічно. Я вважаю, це так, в суспільстві взагалі, в публічному просторі, в академічній спільноті, спільноті освітян і тема долі євреїв роки Другої світової, як частини історії України, часів Другої світової війни, історії Голокосту на теренах України. Теми взаємин під час екстремального насильства. А нацистська окупація була екстремальною для всіх груп етнічних на теренах України під радянською. Тема людей, які, власне, ризикуючи життям, рятували інших людей. Тобто мова самопожертви. Коли та окупаційна влада нацистська вивела за коло життя євреїв, і тому допомога євреям каралася не в'язницею, не табором, а смертю, смертю близьких і тих, хто рятував. Тому це був подвиг без перебільшення і без переменшення. І історію тих людей, які себе приносили в жертву, рятуючи інших, і українців, які рятували євреїв, тобто праведники народів світу. Отакий термін був введений меморіалом Яд Вашем в 1963 році в Єрусалимі, тому що було визнано, що Гітлерівський режим, націонал-соціалістична ідеологія злочинна не залишала євреям шансу для життя. І тому ті люди, не євреї, українці, поляки, росіяни, французи, німці, хто завгодно, які рятували, вони були названі праведниками. Ось. І в Україні і на освітньому рівні, на науковому, в публічному просторі давно вшановують таких людей і знають про них. Тільки з розпадом Радянської імперії, тільки з початком, коли Україна стала суверенною, стало можливо вивчати цю тему, і ці люди стали розповідати про ці історії. І тому суспільство завжди йде попереду влади. Чиновникам і можновладцям їх завдання слідкувати за суспільством і реагувати на виклики суспільства. І те, що такий день з'явився в календарі, безумовно, є позитивною ознакою. Але тема ця в суспільстві українському давно відома, і люди вивчають і зберігають пам'ять про такі.
От ви вже згадали про праведників народів світу, і це звання, воно надається державою Ізраїль, так? Тобто це не звання від якоїсь там громадської організації, профспілки, компанії.
Ні. Так, дякую. Абсолютно, я вже сказав, можу ще раз акцентувати так увагу на цьому. Меморіал пам'яті жертв героїв опору Яд Вашем, в перекладі з мови іврит «Ім'я та пам'ять», це державний меморіал в Ізраїлі, так, в державі Ізраїль. І вони прийняли, я ж кажу, вже майже 60 років тому таку постанову. І є критерії визначення таких людей. Ще раз наголошую, чому це такий безпрецедентний випадок. І нацистський режим на окупованих країнах Європи, на теренах окупованих країн Європи переслідував багато людей. Да? Постраждало багато, багато, багато українців, багато взагалі поляків, слов'ян і інших спільнот. Але щодо євреїв була однозначна політика вбивства просто. Вбивство не за збройний опір, не за різність в політичних поглядах, а вбивство тільки за те, що ці люди народилися. От, як такий казав колись відомий історик Єгуда Бауер, він казав, це був абсурд в Європі середини ХХ століття, коли людина була приречена на загибель тільки за фактом свого народження, тільки за те, що вони були народжені жінкою, єврейкою, більше не за що. Тому це такий випадок. І ті люди, сусіди, друзі, незнайомі, люди, які в умовах панування націонал-соціалізму, який легітимізував, тобто переслідування і вбивство євреїв було законним з точки зору Третього Райху. Та? Тобто ті люди, які допомагали нацистам переслідувати євреїв, вони не порушували, виходить, закон, але вони морально втрачали будь-яке обличчя, ставали покидьками. А ті люди, які врятовували цих людей, і жінок, дітей, чоловіків, то вони морально були, вони врятовували фактично нас з вами сьогодні. Але вони наражалися на небезпеку.
Праведників народів світу, принаймні станом на 2020 рік, було понад 2,5 тисячі людей в Україні, я маю на увазі.
Ну, знову тут відкрито абсолютно все. На офіційному сайті меморіалу Яд Вашем є статистика праведників народів світу по всьому світу, вибачте. Да? І там Україна, і це я як громадянин України, як український історик, і ми з вами можемо просто пишатися цим фактом, що Україна займає четверте місце в списку країн після Польщі, Франції і Голландії, і на 1 січня кожного року і ця цифра оновлюється, тому що дослідження тривають і людей знаходять. От, то Україна дійсно ще нема даних на 21 рік, а за даними на 20-й минулий рік, якщо я не помиляюсь, 2679 людей.
Вочевидь, ну, ми не будемо удавати, що українсько-ізраїльські стосунки є ідеальними, в тому числі в ключі історичному. Зокрема, що стосується Другої світової війни, і це, мабуть, тема, із якою ви працюєте частину свого життя, чи то пак все життя, так, і тема, яку...
Ну, не все. Я був дитиною, юнаком, не все, не все. <laughs>
Частину життя.
Да.
Я маю на увазі, це тема, яка так чи інакше найчастіше, мабуть, зринає взагалі в дискусіях про Україну і Ізраїль, і про українсько-єврейські стосунки у 20-му, зокрема, столітті. От подібна ініціатива з боку українського парламенту, вона тут має якийсь конструктивний дуже сенс і матиме в майбутньому, на вашу думку?
Ну так, так, дивіться, ну правда, український календар, український історичний календар завдяки суспільству передусім і співпраці суспільства, і державних інституцій, він стає більш потужним, коли ми перестаємо поступово боятися власного минулого історичного і повертаємо власне минуле, повертаємо пам'ять про український національний рух, про ромів, про євреїв, про військовополонених, про примусових робітників, якщо ми кажемо про важкий історичний контекст минулого ХХ століття, пам'ять про жертви Голодомору, Голокосту. І в календарі поступово ці дати пам'яті, вони ж важливі дуже. І в цьому переліку таких дат, да, я теж вважаю це конструктивом. Якщо ви знаєте, якщо ми кажемо про історичний контекст Другої світової, український контекст Другої світової війни, про історію минулого століття, то такі дати, як 27 січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, чи дата 2 серпня, День пам'яті ромів, яких вбили в Аушвіці, чи дати в листопаді пам'яті жертв Голодомору, Чи 29 вересня, День пам'яті жертв Бабиного Яру. Поряд з цими датами, 14 травня, ну добре, поряд з пам'яттю жертв тоталітарних режимів, поряд з цими датами європейськими. Да, таким чином, це ще один крок до загальної європейської історії, де Україна має своє місце, де все було складно, не унікальний випадок. Якщо ми вже кажемо про нацистський окупаційний режим, про перипетії не тільки фронту, а життя цивільного населення і єврейського, і неєврейського, то український контекст, він схожий на контекст інших окупованих нацистами країн Європи. Не унікальний був випадок, коли місцеве населення допомагало у злочинах. Також серед місцевого населення завжди були ті, хто рятували від смерті інших людей. Тобто і ті, і ті речі, стратегії виживання різні. Це було притаманно не тільки українському суспільству, яке стільки потерпало від сталінського режиму. І голод, і геноцид, і великий терор сталінський змінився нацистським терором. Прекрасно якось сказала Ада Миколаївна Роговцева, відома українська акторка і патріотка, зразок для багатьох нас може бути. Вона ж сказала, був один документальний фільм, який вона озвучувала про Бабин Яр, здається, да? От, Бабин Яр в пошуках пам'яті, от така документалістика. Ось. І вона сказала, що після окупації Києва нацистами у вересні 1941 року і люди в місті і в країні вчилися жити в неволі, а потім через невеличку паузу в новій неволі. Ось, і в тому і справа, що і ще речення дозвольте, я вважаю конструктивом, і ця дата важлива, ця дата нагадування суспільству, що шляхетні люди завжди були і є, і завдяки таким людям ми рятуємо наше сумління, рятуємо наше життя також. Ось так, а про складність взаємин завжди не треба боятися власного минулого. Ми маємо казати про різні контексти, і в Україні дискусія відкрита.
Цей день, окрім формальностей, так, які мусять бути ухвалені, затверджені, підписані і, мабуть, проведені і на вищому, найвищому чи середньому рівнях і так далі, виконавчими певними органами. Важливо, щоб була жива історія, так, і якісь конкретні дуже розповіді, тому що в ситуації з такими днями, це як історія з Голодомором так само. Оці живі історії, вони жахливіші за будь-яку дуже жахливу статистику так само. От чи ці живі історії збираються, чи багато їх є, як про це говориться, як ви, наприклад, про це довідувалися і довідуєтеся зараз історії про порятунок життів?
Дякую, пане Василь. Ну, ви розумієте, і дякувати Богові, таких історій багато. Якщо зараз я розпочну, то ми ніколи не завершимо, але я спробую дуже лапідарно сказати і відповісти на ваше питання, воно дуже обширне і воно вартує окремої передачі чи окремо зустрічі. Ось, і скажу тільки, що вивчення долі тих, хто рятував, почалося, як і вивчення історії Голокосту на теренах України, як частини історії Другої світової в Україні, почалося з початку 90-х. І збирали ці історії. Ці люди боялися, вони мовчали. Вони мовчали, тому що в сталінському СРСР ніколи євреї не виокремлювалися з жертв націонал-соціалізму, і взагалі той антисемітизм і українофобія, які були в СРСР, вони заважали людям чесно пам'ятати. І в родинах зберігалася пам'ять про жертви голоду чи про жертви Голокосту, а на вулиці, в публічному просторі Радянської імперії про це не було.
Так а чому воно ж би мало, підкріплювати навпаки міф про те, що совєтський режим...
Ні, нічого не. Совєтський режим був антисемітським, да. Совєтський режим переслідував дисидентів, українців, євреїв, татар різних. Совєтський режим вважав євреїв неповноцінним, існувала процентна норма до вступу вищих закладів. От. А ті євреї чи ті українці, які були на щаблях радянської влади, то їх українство чи єврейство їх самих не хвилювало, вони були носіями режиму. Да? Ось. А антисемітизм був величезний. Євреї, які пережили гетто і табори і поверталися до своїх домівок в 1948-му до 53-го, до того, поки здох той людоєд, той тиран Сталін, і була така відкрита антисемітська кампанія. Да? СРСР був незадоволений, в тому числі, що постала держава Ізраїль, яка не стала соціалістичною. Да? Сталін казав, що це буде форпост соціалізму на Близькому Сході. Але ті євреї, які пережили війну і Голокост, і боролися за власну суверенність на Близькому Сході, вони тому Сталіну сказали, ми ж не хочемо будувати ГУЛАГ на Близькому Сході. Ми по погляду багато з них були соціал-демократами чи соціалістами, але ж не вбивцями. Це одна з причин того, що євреї під радянської України чи інших теренів СРСР попали під сталінську антисемітську політику кінця 40-х, початку 50-х років. Ось. І крім того, абсолютно нівелювалася в Радянському Союзі етнічна приналежність Ви знаєте, все йшло в бік спільноти, яка мала ефемерну спільноту під назвою радянський народ. Ось. І тому абсолютно єврейські родини не мали можливості прийти до Бабиного Яру, як українські родини не мали вшановувати пам'ять жертв Голодомору. І тут можемо казати, то повертаючись до вашого все-таки питання, і бачите, це величезний контекст, ми просто не справимося в межах часу. Я дуже коротко хочу сказати, що збирали, що люди боялися, і те, що я сказав. І по різних причинах, наприклад, в Німеччині чи в Західній Європі також ті, хто рятували голландці, німці, французи, які рятували євреїв своїх сусідів чи не сусідів, вони також не були в фаворі популярні. І такий мій колега, історик Самсон Мадієвський, коли сказав, він написав монографію «Інші німці», він сказав, чому в Німеччині, в Західній Німеччині, да, також не було, там же не було сталінського режиму чи радянського тоталітаризму в Західній Німеччині. Але також не дуже популярно було про ті люди, які рятували. Чому? Той професор Мадієвський, історик, відповідав на це так, як один з можливих відповідей. Він казав, що коли вони розповідали, то оголяли байдужість більшості. В тому і справа. Ми завдяки меморіалу Яд Вашем, завдяки діяльності в Україні єврейських громад, громадських інституцій, зібрані матеріали. Сьогодні треба і Національний музей історії України у Другій світовій війни створив величезний проєкт науковий, називається «Портрети UA», де є по всіх областях ті матеріали про тих українців, які рятували євреїв. Але ми маємо бути чесними перед самим собою. І в Україні, і в Голландії, і у Франції, і у Польщі, і в Білорусі, і в Литві, і там скрізь кількість цих праведників, вона була малою. І це була одна з причин, чому після війни ці люди не спішили казати, що вони насправді створили подвиг. Тому що це було більшістю, це не сприймалося. Пройшов час певний, коли про це заговорили. А у нас на теренах тоталітарної Радянської імперії про це не казали, тому що взагалі тема Голокосту, як і тема Голодомору, як і тема кримських татар, як і тема Катині, бачите, як вони були всі, як і тема УПА, чи українського руху, чи інших речей. Всі ці теми були табуйовані радянською ідеологією. От. І тільки зараз все-таки, я ще раз хочу сказати, за 3 десятиріччя суверенності моєї країни Історії цих праведників чому стали відомими? Тому що було проведено і проводяться величезні наукові освітні проекти. Один з таких проєктів був середини 90-х, коли брали інтерв'ю у тих, хто пережив Голокост, фонд Шоа Інституту Південної Каліфорнії. Стівен Спілберг колись був ініціатором. І там близько 5 тисяч, близько 4 тисяч інтерв'ю з України, і там розповідали про рятівників. Потім єврейські громади, посольство держави Ізраїль до їх честі стали шукати і також нагороджувати цим званням тих, хто ризикували життям. Ось. А зараз і наш центр, скажімо, ми видаємо, Український центр вивчення історії Голокосту у Києві, ми видаємо книжкову серію мемуарів «Бібліотека спогадів про Голокост», де ми розповідаємо такі, де в цих спогадах, ті спогади написали ж євреї, які вижили. Тих, кого вбили на місці біля дому, чи в гетто, чи в Аушвіцу, чи в Белжицю, вони ж не написали нічого, тому що їх вбили. А ті, хто пишуть спогади, це ті, хто пережили. І більшість з них пережили завдяки полякам, українцям, росіянам, не євреям, які рятували. Ось. І тому завдяки громадській діяльності, науковій діяльності громадських інституцій, академічних, освітніх, сьогодні є такі історії, вони друкуються в різних збірках, спогадах, різні проекти, один з яких я вже назвав, по музею Другої світової війни, інші проекти є. І таким чином це повертається, ця пам'ять. Єдине, що величезна жаль, яка, що втрачений час. І ми ніколи не дізнаємось багато історій. Крім того, багато тих людей, які рятували, вони не вважали, що вони роблять щось особливе. Але насправді вони, я вже казав вчора колись з колегами з Музею історії Другої світової війни, що я казав, наскільки ми готові сьогодні, ми, у 2021 році, скільки ми готові взяти до себе додому інших людей, чужих,
Іноді чужих зовсім і незнайомих навіть.
інших, да, і готові їх півтора року годувати, захищати. Да ми не готові на це. Ми не готові на це в тих умовах, в яких ми зараз живемо. А то був кінець людини, кінець світу, і стратегії виживання були різними. Хтось давав домів, хтось приховував в сараї чи в підвалинах десь. Хтось давав одяг і відпускав, і казав, що бояться, не можуть. Хтось проводив в інші місця, де було безпечніше. І абсолютно, абсолютно. Сьогодні по всіх областях України Єврейські громади місцеві збирають матеріали про українців-рятівників, наукові інституції, дослідники збирають такі матеріали. Ось, і тому сьогодні і ця діяльність в українському суспільстві по поверненню імен праведників чи історії їх, вона ж не почалася, вибачте, з постановою Верховної Ради. Постанова Верховної Ради запізнилась років на 30, як і багато інших постанов. От. В тому і справа. Суспільство українське набагато попереду від поточної колишньої влади, чи поточної, чи якої завгодно. От. Але ця дата все-таки, бачите, стимулює медійні ресурси, стимулює інформаційний простір в Україні, стимулює освітні, наукові установи казати. Тобто, безумовно, це позитивно, да. Але мій наголос ще раз, що така робота по пам'яті українців-рятівників була за багато років до цієї постанови.
Постанова в цій ситуації, вона, так би мовити, не те, що легітимізує цю всю діяльність, так, але вона це підтвердження з боку держави, так, по суті, ну, це і є легітимація в такому широкому сенсі, підтвердження з боку держави, що це важливо, що це питання державного рівня, а не питання громадської організації. І це, ну, якраз в травні місяці, який для нас стає все більше і більше місяцем пам'ятей, та, такої поліфонії пам'яті, тому що це і 8, 9, це і 14, це і там 18, ну, тобто
Так. І 18, так, День пам'яті депортації Криму.
депортації, та, тобто це такий калейдоскоп дуже різних подій із минулого, які ми пригадуємо, хоч із запізненням, але сподіватимемось, пригадуємо. Дякую вам за цю розмову. Анатолій Подольський, історик, директор Українського центру вивчення історії Голокосту, провідний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України, був моїм співрозмовником у програмі «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, і нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч».
Дякую.
На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.